Правильно, разом сила.
Все правильно дуже сказано, тому, але в чому річ, ну, я поясню, просто може не зрозуміло. Харківський Євромайдан, ви чули, що там одного лідера під 12 ножових поранень, Дмитро Пилипця. Вчора на другого лідера, про що говорив представник «Свободи», а я скажу, це Олександр Чижов, це член нашої організації. На нього, трошечки сказав друге, він був на зупинці, їхав, чекав зупинки, п'ять представників УБОЗу просто його впакували в машину цивільну і повезли в невідомому напрямку, забравши телефон. Але потім він побачив, що в райвідділу привезли. 8 числа про нього буде допит. 8 числа ми будемо робити акцію захисту. Для того, щоб захистити не тільки Олександра і Дмитра, бо це не одині випадки, да? Пам'ятаємо Тетяну Чорновіл. От пам'ятаємо, говорили про те, що побили свободівця з адвокатом буквально майже в центрі Києва. Не може якась одна група правоохоронців або, ну, людей безпеки захищати когось десь в іншому місці. Але ми тут один одного можемо захистити. Тому ми запустили ідею створити мережу колективного захисту, але це друге, про що я хотів поговорити. Багато різних ініціатив, громадськість також діє. Ми маємо об'єднуватись. І з ініціативи Харківського майдану, тих представників, які побили, підрізали і таке інше, вони запропонували іншим майданам, без різниці, щоб приїхати і разом поговорити про те, що Харків, Хмельницький, Херсон, Київ, Ужгород, всі ми разом маємо запропонувати для суспільства, щоб разом діяти. Питання будуть обговорювання ідей. І процедура, яку вони запропонували, це щоб кожен майдан на своєму засіданні, на зборах став майдан, обрав трьох представників, які будуть від його імені брати участь у розмові. Про що я пропоную нам обрати також представників трьох, які будуть представляти нашого міста Хмельницький на цьому з'їзді, почують пропозиції, приїдуть тут, розкажуть їх. Тут ми випрацюємо свої алгоритми дії, і на другому етапі з'їзду будуть прийматися якісь рішення. Що робити, як робити, як мобілізовувати, яка участь кожного з нас, яка участь того, хто сидить сьогодні біля телевізора, біля комп'ютера і чекає конкретних вказівок. Багато людей, яких сьогодні тут немає, це не значить, що вони не підтримують ідеї. Вони хочуть конкретних дій, не стояти говорити. Один одного немає сенсу переконувати. Я так само, як і ви, переконаний в тому, що треба міняти Януковича.
Ви з Харкова?
Я з Хмельницького.
Хмельницького.
Я з Хмельницького.
Так що? Ось рядом люди, яких ми вибираємо.
Да, дивіться.
Що ви предлагаєте? Оце люди.
Я не знаю, ну, пропозиція, це раз. Це друге. Якщо ви відчуваєте необхідність безпеки, якщо ви хочете долучитися до мережі, потрібно зайти на сторінку «Свої». Сьогодні це об'єднання «Автомайдан» об'єднався, Євромайдан СОС, який займався захистом людей, які побили на Банковій. Ми провели буквально позавчора останню акцію. Останній в'язень Банкової Ярослав сидить і сидів на Новий рік ІТТ. І на Різдво його залишили сидіти в ІТТ. 8 числа буде слухання по цій справі.
Адвокати подали скаргу на бездіяльність прокуратури, тому що вони мали відпустити цю людину по закону про амністію, а він і досі сидить. І ми позавчора з представниками Демальянсу робили акцію по тому, щоб звільнити цю людину. Пропонуємо продовжити конструктивні спільні дії і вибрати делегата. І останнє. В Києві, от про що я говорив, вчора був на засіданні представників партії «Свободи», лідер цієї партії Олег Тягнибок, створили громадську раду Майдану. Всі громадські ініціативи об'єдналися для того, щоб сформувати спільний план дій і спосіб взаємодії з партіями, щоб не роз'єднуватись, а об'єднуватися, сформувати позицію, об'єднатися разом. Тоді йшли і автомайдани, і громадський сектор Євромайдану, і всі інші спільноти, які сьогодні діють на Майдані. Для того, щоб ми разом діяли, щоб ми вели дискусію і розмову, діалог. Не слухали когось, а між собою розмовляли, що нам треба, виголошували свої потреби і шукали, як їх задовольняти.
Хто вами керує?
Ніхто не керує.
Шановний пан Петро, я так розумію, дивіться, наскільки ти, Руслан, пояснив, тобто Харківський Майдан звернувся. Я хочу наголосити на тому, що є Всеукраїнська громадська організація «Майдан». Якщо буде рішення, вже є, якщо буде рішення громадської організації «Майдан» відрядити кожній області по двох чи трьох, неважливо скільки, своїх представників на спільний з'їзд чи засідання, ми це зробимо. Якщо це просто, як ти сказав, організація «Свої», то вибач, ми спеціально, я зрозумів, представники, це те саме, що ми можемо зараз звернутися до представників всіх Євромайданів і сказати, для чого це робити, якщо є поговорити.
Сформувати спільний план дій всіх
Ні, вибач, ми говоримо вже це дуже довго. Є організація, створена на всеукраїнському рівні. Для того, щоб не роз'єднувати всіх, об'єднали політичні партії, громадські організації, щоб відіслати своїх представників.
Я запропонував,
Дають наші представителі. Ми кожен день інформацію получаємо.
Якщо є необхідність висунути виключно Майданом, ми зберемо на п'ятницю, четвер чи день, який передує, висунемо.
Сьогодні остання можливість. І це може бути тільки Майдан.
Шановні друзі, я дякую вам всім за те, що ви є самі активні люди, які приходите. Оце ви прийшли сюди, це наша з вами дія. Ми не говоримо, ми прийшли на Майдан. Ми виражаємо волю, свою волю бути в Європі. Ми виражаємо свою волю бути вільними, бути не в диктатурі. Тому давайте будемо конкретно діяти. В нас сьогодні є маніфест, в якому все чітко розписано, всі чітко дії розписано нашої і громадської організації «Євромайдан». Тому, якщо ви практик і не хочете просто піти поговорити туди, то, будь ласка, забезпечте мені сьогодні три чоловіка на ночне дежурство в цю палатку.
Завезіть мені дрова, давайте якісь конкретно будемо говорити про щось, а не так зібралися, поговорили, роз'єднали людей і ні про що. Сьогодні люди зібралися тут, вони виражають свою волю, вони прийшли, вони кинули домівку, вони кинули свята, а вони прийшли виразити свою волю. Вам поїхати поспілкуватися, обговорити, ще раз обговорити, відтягнути. Ми маємо діяти конкретно. Піти в Києві, підготувати суд. От людина був у складі нашої делегації, пікетував суд, прекрасно там з мегафоном представляв Хмельниччину. Він може багато чого сказати. Оце конкретні практичні дії. Давайте будемо конкретно діяти. І в нас сьогодні є координатор, координує дії наші, це громадська організація «Майдан», це президія є і є рада, в яку війшло близько 45 політичних і громадських організацій. То в мене є така пропозиція: доручити раді, якщо так необхідно від Майдану, доручити раді направити делегатів від Майдану, доручити раді направити делегатів від Майдану на цей з'їзд. Не заперечуєте? Не заперечую. Дякую.